Готуємо сьогодні млинці. Сашина улюблена страва. Він її їв, мабуть, років 10 підряд на сніданок. Мені вже було аж незручно, я предлагаю йому що-небудь інше. Сашечка, от є таке, є таке, давай я тобі щось зроблю. А що, немає млинців? Так, він заходив, я тільки положила, він так тільки раз і забрав. Саня, я більш не буду. Він любив з сиром. І спочатку ми поливали їх згущеним молоком. Але він настільки часто це все їв, що у нього почалась алергія від згущенки. І тоді ми це вже прибрали, і я йому пропонувала з варення з малини. І поливали зверху малиною. Так. Коли Санька був живий, у нас млинці були завжди. Або приготовлені зараз, або заморожені. Мене не можна було застати так, щоб я була не готова його пригостити млинцями. Взагалі-то йому було все одно, що їсти. Він каже, ми настільки привикли в цьому, там, де він служить, що дають, то і їм. Він казав, що кормлять добре. Да. Я кажу, Санечка, ти, мабуть, там голодний, там вас... Ні, нас і дівчатка там професіонали, і кормлять нас чудово, так що не переживай. Так. Це був якраз День матері. І він написав: мама, я тебе вітаю з Днем матері, ти найкраща мама, я тебе люблю. Це було дуже приємно. І через 2 години він загинув. Це було останнє його повідомлення. Коли ти готуєш для рідної людини, ти стараєшся, і ця енергія, твоя любов переходить в цю страву. Так, і вливаємо таке вершкове маслочко. Першим млинець комом чи не комом? Як вийде.
Звичайно, хотілося б, щоб про них знали як про людей. Своїми якимись там бешкетництвом, якимись своїми привичками, звичками, своїми улюбленими стравами. Я його перетирала через сито, щоб він не був комочками. Його треба перетерти через сито. Так. Я ще тоді їх отак от ріжу і поливаю трошечки варення, трошечки сметани. І він змішував варення із сметаною. Спочатку їв окремо просто варення, а потім змішував ще з сметаною. Це вже витребеньке, каже, як він казав, витребеньке. Це має бути отак. І окремо ложечка варення і ложечка сметани. Тоді він все це перемішував, сюди макав і так їв. Для мене це залишилась страва моєї дитини. Дитини немає, я цю страву не готую. Якось так.